Привіт, з вами fotich. Сьогодні ми з вами з цього хламу, який знаходиться на моєму столі, зробимо POWERBANK. Тобто візьмемо ось таку банку, наповнимо її електричною енергією і при відсутності світла будемо користуватися як POWERBANK, заряджати наші гаджети. Для цього в мене є елементи, які були зняті з батарей ноутбуків, макбуків, планшетів, телефонів, айфонів. Зараз я з цього хламу виберу більш-менш дієздатні елементи за допомогою мультиметра. І використаю я ще плату з ось такого POWERBANK, який був зіпсований, але плата тут робоча. Зараз я припаяю проводочки до, відберу елементи, припаяю до них проводочки і далі будемо компонувати, яким чином ми то все тут прилаштуємо. Як бачите, я вже відібрав шість елементів, вони виключно з батареї MacBook. Я вже припаяв проводочки і зараз будемо їх розміщувати в корпусі, а корпусом буде у нас слугувати саме оця банка. І будемо використовувати плату з даного POWERBANK, який був розрахований на три ось такі елементи. Ось така батарея з п'яти елементів в мене вийшла. Ну, ще не закінчено, потрібно з'єднати між собою плюсові контакти і окремо з'єднати між собою мінусові контакти. Одна, один елемент я забракував, він не тримає ємність. А також я зробив ось до кришки приєднав за допомогою двох таких гвинтів, приєднав корпус POWERBANK. Можна було придумати якось в самому корпусі цієї банки, але я вирішив нічого не фантазувати і просто до даної кришки приєднав два, двома болтами нижній корпус даного POWERBANK. А також вивів проводочки, щоб можна було потім з'єднати з даної батареї елементів. Ну що ж, зараз поз'єднуємо окремо плюсові і мінусові клеми, а також припаяємо їх до плати PowerBank. Ось бачите, яка в нас вийшла конструкція. Припаялися проводочки до плати PowerBank, батарея з п'яти елементів. Зараз ми її помістимо в даний корпус, а саме в цю пластикову банку, і будемо проводити випробування. І так, лишилося нам перевірити, чи буде наш PowerBank заряджати наші гаджети. Я знайшов iPad, Xiaomi і S E iPhone. Зараз ми їх підключимо всі разом і побачимо, чи буде наш PowerBank працювати. Першим під'єднаємо iPad. Так. Тут у нас спрацювало, зарядка йде. Далі ми підключаємо, під'єднуємо Xiaomi. Теж пішла зарядка. І третій у нас iPhone S E. А, не до... Так, бачимо, що відбувається зарядка iPhone, відбувається зарядка Xiaomi. Бачите, воно значочок. І відбувається зарядочка iPad. Ну що ж, через деякий час ми перевіримо і побачимо, наскільки якісно заряджає наш PowerBank. І лишилося лише його накрити оцею кришечкою. Ну що я можу сказати про наш новоспечений PowerBank. Поки я пив каву, наш планшет зарядився на два відсотки, iPhone зарядився на дев'ять відсотків. А наскільки у нас Xiaomi зарядилося? Теж на два відсотки. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати наше відео. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.